Вітаю! Карта дня на п'ятнадцяте серпня. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона покаже головну подію дня, міститиме знак або тонкий натяк на неї. Карта, порада. Друга позиція. Карта дня. Порада. Третя позиція. Карта дня. Порада. Перша позиція. Помірність. Король кубків. Друга позиція. Королева кубків. Двійка пентаклів. Третя позиція. Туз жезлів. Двійка жезлів. Карта один. Вказує на потребу у внутрішній рівновазі та душевній гармонії, спокої. Уникайте конфліктів. Порада: у складній ситуації зберігайте холоднокровність та не піддавайтеся емоціям, навчіться управляти ними. Карта два. Ви будете щасливі в сімейних стосунках. День насичений приємними зустрічами та спілкуванням, новими знайомствами. Порада, аби спілкування було гармонічним, не дозволяйте іншим використовувати вас. Можливо, потрібно адаптуватися до нових обставин. Карта три. У вас достатньо енергії, щоб взятися за нову справу або зрушити з місця застаріле. Будьте уважні до нової інформації, щоб використати шанс, який відкриється. А порада – не приймайте поспішних рішень, поки у вас не буде чіткої картини майбутнього та покрокового плану дій. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, підтримайте мій канал.